Привіт, друзі! Сьогодні ми заглибимось в тему, яка століттями була покрита шаром упереджень, неправдивих тлумачень і, чесно кажучи, страху. Мова йде про біблійну полігінію. Давайте відверто. Як часто ми чули з кафедр, що шлюб з більш ніж однією дружиною, дружиною це є гріх? Що це? Щось з язичницького минулого, несумісне з християнством? Але що, якщо це величезне непорозуміння? Непорозуміння, яке, на мою думку, завдало реальної шкоди суспільству і сім'ям. Подумайте ось про що. Нинішні закони, що криміналізують полігінію, чи вони дійсно служать загальному благу? Давайте будемо реалістами. Більшість жінок, імовірно, завжди будуть вибирати моногамію. І це нормально. Тому легалізація полігінії не спричинить жодного дефіциту наречених. Для чоловіків одинаків, для чоловіків одинаків. Навпаки, вона дасть незаміжним жінкам більше вибору, вибору вийти заміж за гідного, відповідального чоловіка, навіть якщо він уже створив сім'ю. Це захистить тисячі жінок і дітей, які вже живуть в таких союз, союзах сьогодні. У тіні, без правового визнання, без соціального захисту, без спадкових прав. Легалізація виведе із тіні, підвищить рівень життя цих сімей і дасть їм гідність та безпеку. А тепер головне. Звідки взялась ця столітня заборона? Так, з кафедр. Майже кожна велика західна конфесія століттями вчила, що полігінія – це є гріх. Але ось парадокс. Це вчення тримається на крихких основах. Зазвичай приводять три ключові уривки. перше Коринтян сім, один, два, Матвія дев'ятнадцять та Марка десять. Вивчіть їх уважно. Перший Коринтян не забороняє полігінію, але дає практичні поради для уникнення блуду. А в Євангеліях Ісус говорить про розлучення та перелюб, але жодним словом не засуджує біблійних патріархів, які мали кілька дружин. Він не скасував їхній шлюбний стан. Ці тексти просто не про те, щоб обмежити чоловіка однією дружиною. Тому моя мета цієї серії не агітувати за полігінію. Моя мета повернути, повернутися до Писання без упереджень.
Ми разом детально розберемо. Ми розберемо перше. Перше біблійні заборони. Ми поставимо під сумнів ті самі уривки, які використовують для засудження, і побачимо, що вони насправді кажуть. Божественний приклад. Ми поговоримо про провокаційну, але глибоку ідею про те, що саме відносини Бога зі своїм народом у Старому Завіті та Христа з церквою в Новому – це є форма духовної полігінії. Є один Бог, але багато наречених, Ізраїль та всі віручі з народів. Третє. Закон Мойсея. Ми подивимось, що насправді говорили закони про шлюб із кількома дружинами. Які права вони захищали? Четверте. Приклади з життя. Ми подивимося на Авраама, Якова, Давида. Чи засуджував їх Бог за їхні сім'ї? Навпаки, він називав себе Богом Авраама, Ісака та Якова і називав Давида чоловіком по серцю моєму. Це буде нашою, наша основа. Це буде наша основа, основа для того, щоб зрозуміти, коли полігінія практикується в біблійних рамках, з відповідальністю, справедливістю та любов'ю, вона не є аморальною. Вона була частиною Божого плану в конкретних історичних контекстах і не була проклята ним. Це виклик для нас усіх. Виклик вивчати Писання самостійно, а не просто приймати сказане з кафедри. Бо іноді найглибші істини ховаються за столітніми шарами традиційних упереджень. А поки що досліджуйте, читайте, міркуйте. До зустрічі в ефірі.